Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про трудову книжку. Пропоную вам взяти свою трудову книжку і перевірити правильність її заповнення. Чому це важливо? Тому що пам'ятаєте, що до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року всі трудові книжки мають бути оцифровані. Отже, з вами давайте перевіримо. Що вам потрібно перевірити взагалі у вашій трудовій книжці, якщо ви завтра, через місяць чи через півроку збираєтесь на пенсію? Давайте подивимося разом. По-перше, якщо ви будете робити скан копії, пам'ятаєте, так? Перед скануванням так само детально перевірте вашу трудову книжку. Перше, що на потрібно звернути увагу, це на те, як заповнені ваші особисті дані. Хочу нагадати, що прізвище, ім'я та по батькові ваше має бути вказане без скорочень, повністю, без скорочень, повторюсь, або ініціалів. Далі, дата народження має відповідати даним паспорта. Прізвище, ім'я по батькові також мають співпадати, як в трудовій книжці, так і з паспортними даними. Зміна прізвища, імені та по батькові, запис про це повинен бути оформлений правильно із зазначенням документа, що підтверджує зміни. Ну, наприклад, ви вийшли заміж, то обов'язково в трудовій має бути зазначена інформація про те, що відбулася зміна на підставі свідоцтва про шлюб. Далі, що стосується підписів та печаток, обов'язково підпис власника трудової книжки, підпис відповідальної особи на вашому підприємстві та печатка підприємства або відділу кадрів. Зверніть увагу ще на розділ «Відомості про роботу», дати прийняття, звільнення, назва підприємства, посада, а також номери та дати наказів повинні бути чітко вказані, без усіляких виправлень, перекреслень чи без написання різними ручками різних паст. Якщо підприємство ваше змінило назву, це має бути також зазначено окремим записом. Усі записи про звільнення чи переведення мають відповідати чинному законодавству України. І наостанок, хто ж буде виправляти помилки, якщо ви їх знайшли в своїй трудовій книжці або їх уже знайшов пенсійний фонд? Неправильні записи в першу чергу може вам виправити ваш роботодавець. Якщо підприємство ліквідоване, то в такому випадку відповідний запис зробить ваш правонаступник. Але якщо нічого цього немає, то факт належності трудової книжки може бути встановлено через суд. Якщо ви подивилися, що всім вашим, всім вимогам ваша трудова книжка відповідає, то ви можете її сканувати та завантажувати на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Тож будьте уважними, бо це дуже важлива і необхідна інформація. Бо ви пам'ятаєте, що без трудової книжки вам буде складно підтвердити періоди вашої трудової діяльності саме до першого січня дві тисячі четвертого року.